Доброго дня, дівчата. Хочу вам запропонувати, вже прийшли холода, тепленькі брюки. Брюки є новенькі модельки, вже з кашемірової ниточки, модель палаццо широкі. Вони є в коричневому кольорі, в чорному кольорі, в світло-коричневому кольорі, в ёлочку. Ціни різні від 650 до 1050 гривень. 1050 гривень — це йдуть брюки, які йдуть з італійської тканини на трикотажній основі, кашемір, який не кашлатається. Є ще модельки із теплих брюк, які йдуть приужені, вони не широкі, класична така модель, вони теж є в клеточці маленької, є в однотонному варіанті, в чорному, отакі. Це все теплі брючки. Тут ціна йде 650 гривень. До вашої уваги можу запропонувати от такий, дівчатки, теплий костюм, який іде спортивний, який йде з турецької двунитки на байки, 1450 гривень. Розміри є від 50 до 60. Напомню вам про те, що є в нашому продажі шубки. Шубки йдуть всі по 2200. Кожна моделька, їх 4 модельки, кожна моделька йде в 4 кольорах. Сірий, чорний, кавовий і білий, ну, молочний. Є така моделька. Є отак подовжена моделька, це розмір більший. Тут іде розмір аж до 60-го, теж 4 кольори, ціна така сама. Мех відстягується. Є отак моделька коротша, з мехом, теж пристегнутим. Ця моделечка йде від 50 до 54, теж 4 кольори. Отака подовжена моделечка. Подовжена. Є теж в чотирьох кольорах, мех відстягується, трошки по-іншому зроблена. І є моделька, <clears throat> отака, дівчатки, переворотник. Вона носиться на дві сторони. Одна сторона йде шубкою, а друга сторона йде така, як дубльоночний варіант, і вона є в двох кольорах. Вона є в чорному і є в молочному. Отакі шубки. Так. Можу для вашої уваги запропонувати ще пальтішко італійське, яке є в мене на сьогодні в двох кольорах. Колір такий коричнево-біжевий і чорний. Розмір 46-48, не більше. Ціна 1300 гривень. Кашемір. Ви мене зможете знайти на центральному ринку. Якщо заходити з транспортних воріт, то це від м'ясного цеха другий ряд, місце номер 7-36. Звуть мене Наталя Володимирівна. Приходьте, буду чекати вас.